Значить, щас вам все вульгарно розповім про ядерні катастрофи в СРСР та інших країнах. А то ви ж, мабуть, халера, крім Сталкера та Годзіли, про нуклеарні аварії мало що чули, а їх ого-го було взагалі-то. От, наприклад, чи знали ви, що двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відбулася найбільша ядерна аварія в історії на той час? І не де-інде це відбулося у Великому Союзі. Цього дня жителі Челябінської області, біля якого знаходився ядерний об'єкт «Маяк», помітили в небі полярне сяйво. Ну, прикольно, хоч щось розфарбувало такі прекрасні пейзажі міста, подумали мешканці, та, слідує народної пословиці, повернулися до своїх баранів додому. Проте недовго любимий город та тваринки могли спати спокійно, адже буквально наступного дня в окрузі почали з'являтися військові та вимагати від населення забити скот, закопати посіви і переорати землі. Понад двадцять сіл, в яких проживало більше як одинадцять тисяч людей росіян, були евакуйовані і повністю зруйновані. Але що ж пішло не так? Маяк був побудований ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, і саме тут, у сорок дев'ятому, була створена перша радянська ядерна бомба. Але і не остання, адже влада вимагала все більше і більше таких от бомб, аби якщо що, літаки могли летіти і всіх бомбіть. Тому бідному хімкомбінату доводилося виконувати ці замовлення. Проте поспішиш, у людей променеву хворобу викличеш. Через спішку працівники маяка неодноразово нехтували базовими правилами безпеки, що, наприклад, призвело до того, що з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки ледь не під сімнадцять тисяч робітників отримали в десятки так разів більше радіації у своєму тілі, ніж треба. Ну і плюс через великий обсяг роботи з'являлося дуже багато радіоактивних відходів, які успішно було вирішено скидати у найближчу річку. Бо ну а чому би ні, що може піти не так? Через такі дії у сусідніх селах почали з'являтися хоч і не гулі та кровосісся, а люди хворі на променеву хворобу, ну теж непогано. Проте, якщо ви думаєте, що комусь до того було діло, то звісно ні. Коли на вагах стоять пара ядерних бомб та здоров'я якихось росіян у селах, то як і по вазі, так і по корисності для влади СРСР перемагали бімби. І тривало це дійство, аж поки не настало наше двадцять дев'яте вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, та не принесло планеті найбільшу ядерну аварію у світі на той час. Але що ж тоді сталося? На маяку якимось чином вийшла з ладу система охолодження цистерни з радіоактивними відходами. Ну знаєте, це така не супер важлива штука, яка не дозволяє відходам нагріватися до триста плюс градусів за Цельсієм та не вибухати. Мелоч, тому ніхто це не помітив вчасно, що і призвело до того, що сто шістдесятитонна бетонна кришка цистерни лопнула, гепнула та викинула у небо двадцять мільйонів кюрі радіоактивного матеріалу.
Якщо хтось розумний дивиться це відео, то напишіть в коментарях, наскільки це багато радіації, ну або просто дизлайк тричі під відео вліпіть. Вся ця какость, зрештою, сіла на площу двадцять тисяч квадратних кілометрів, що для кращого розуміння еквівалентно майже шістсот тринадцяти Троєщинам. І от вам в додачу цікавий факт: на Троєщині зараз людей живе трохи більше, ніж росіян тоді на тих заражених радіацією територіях. Людей почали поспіхом евакуювати, проте через те, що про цю катастрофу в СРСР та й майже у всьому світі ніхто не знав ще декілька десятків років, то, як ви розумієте, радянська влада успішно змогла приховати причину евакуації від містян та селян також. Вони розповідали їм різні байки, типу «Та там якась епідемія, супер-пупер бацили, пукальна кішка у вас відвалиться, треба вам звідси їхати». Коротше, робилося все, аби приховати те, що сталося. Скільки людей постраждало через цю аварію, звісно, сказати важко. Деякі джерела кажуть, що це пара сотень, а інші, що аж під двісті п'ятдесят тисяч. Єдине ясно, що за міжнародною шкалою ядерних випробувань ця аварія була оцінена на шість балів. Для розуміння, Чорнобильська аварія оцінюється на найвищий бал – сім. Проте, якщо ви думаєте, що тільки в СРСР намагалися приховати ядерні катастрофи та не сильно піклувалися про людей, то помиляєтесь. Таким самим займалися і в США, але, скажімо так, трохи з расистськими нотками. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року дамба в Черч-Рок, Нью-Мексико прорвалася, випустивши тисячу сто тонн уранових відходів та дев'яносто чотири мільйони галонів радіоактивної води у річку Пурко, що протікає через землі Навахо. Навахо, хто не знав, це індіанський народ, який в основному якраз таки і проживає в США. Весь цей токсичний потоп мав надзвичайно руйнівні наслідки для навколишньої місцевості. Мутованих черв'яків та глистів чомусь не створилося, проте ця кислотна вода поламала багато трубопроводів, вівці та інша худоба падала замертво після того, як попили зараженої водички, діти гралися в токсичних калюжах та отримували опромінення, а врожай біля берегів річки просто загинув. За звітом комісії, рівень радіоактивності в деяких місцях недалеко від дамби перевищував допустимий у питній воді рівень у сім тисяч разів. Але де ж тут расизм? Не спеціально ж влада США хотіла індіанців тією радіацією знищити. Ну, по-перше, ще за декілька тижнів до катастрофи до керівництва уранової шахти та заводу з його перероблення приходили повідомлення, що в дамбі є не просто маленька царапинка, ну знаєте, як на шкірі після того, як кота роздраконив, а прямо таки тріщина розміром з кулак. Проте ні керівництво, ні влада ніяких заходів не вжило, а після того, як катастрофа сталася, ще й майже ніякої допомоги постраждалим людям надано не було. Максимум, що зробили, так це поставили там таблички, мов купатися та поїти тварин водою заборонено. Ну і чисто символічно очистили десь один відсоток твердих радіоактивних відходів. Населення ніхто не інформував, нікуди не евакуював і ніякої компенсації не надав. Хоч би горілочки вже дали мекнути, так, Сидорович?
Я тебе врятував.
Та боже, ти знаєш, що гречного дядька тут мені розігрувати не буде, шістдесят дев'ять разів вже це від тебе чув. Давай я краще попрошу глядачів підтримати виживання каналу копійкою, ставши спонсором чи задонативши на Монобанку, бо канал дійсно тримається на останніх моїх гривнях і, вважай, розрахуюся з тобою. Мені ще так-то відос продовжувати треба, допоки у глядачів макітра в амнезію не впала. А по твоїй темі всі посилання для підтримки каналу в описі. Ну все, бувай, лопух, мені ще продовжувати розповідати, що навіть до інциденту з дамбою, коли місцеві жителі працювали на цих уранових шахтах, керівництво їм платило настільки низьку зарплатню, що й глазами, так сказати, не потрогаєш. Та й на додачу майже й не надавали робітникам належного захисту від радіації. Навіть досі люди, що живуть на цих землях, часто хворіють на рак та й взагалі бояться народжувати дітей через потенційні проблеми для їхнього здоров'я. Хоч під час холодної війни землі Навахо постачали значну частину сировини для ядерної промисловості, наприклад, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по вісімдесят шостий роки було видобуто аж близько тридцяти мільйонів тонн уранової руди. Проте з часом, коли попит на такі шахти зменшився, їх почали закривати, і в результаті на тих землях залишилося тисячі забруднених об'єктів. Бо нащо для тих індіанців ще шахти чистити від радіації? Марна трата часу, фу. Чи нехтувала влада США чисто цими землями чи саме індіанцями, не ясно. Адже буквально через чотири місяці після цієї аварії відбулася ще одна ядерна біда, вже на аес острова Три Майл у Пенсильванії. Через розплавлення приблизно п'ятдесят відсотків активної зони реактора другого енергоблоку станції стався викид радіації. І тому було евакуйовано сто сорок тисяч людей і оголошено надзвичайний стан у штаті. Хоча так-то цей плювок радіації за багатьма оцінками був значно меншим, ніж від прориву дамби у Нью-Мексико, але дії для порятунку людей влада все-таки тут робила. А от хто ще боровся заради порятунку жертви ядерної аварії, так це японці. Проте не дуже їм це вдалося, звісно. Хісаші Оучі після аварії, що сталася тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Японії, на одному із заводів з перероблення ядерного палива в Токаймурі, називають найрадіоактивнішою людиною у світі. Одного японського дня наш тридцятип'ятирічний герой разом із двома працівниками очищали оксид урану для виготовлення паливних стрижнів дослідницького реактора. Хісаші Оучі стояв біля резервуара та тримав воронку, а його колега висипав із відра суміш оксиду урану. Ну, ніби такі собі кваліфіковані працівники, дурників вже точно не допустять до таких об'єктів. Проте раптом під час цього дійства спалахнуло різке синє світло. Ну, ви самі розумієте, якщо на ядерному об'єкті щось різко тобі в обличчя спалахує синім світлом, то це або якась біда і ти щас помреш, ну або Годзіла тобі в хавальник стріляє своїм атомним променем, що в принципі теж означає, що ти щас помреш. Реальною ж причиною цього спалаху було те, що робітники, які не мали попереднього досвіду поводження з ураном такого рівня збагачення, ненавмисно засипали його в бак занадто багато.
Тому Оучі, який знаходився найближче до ядерної реакції, отримав, ймовірно, одне з найбільших доз опромінення для людини в історії нуклеарних аварій. Згідно із заявами японських агентств, наш герой піймав маслину, що становить від шістнадцяти до двадцяти п'яти грей-еквівалентів. Багато, короче. Першим же ділом Оучі, як розумна людина, направився до лікарні, де на початку виглядав доволі таки бадьоро. Обличчя було злегка червоним і набряклим, очі налилися кров'ю і трохи боліли вуха та рука. Не знаю, як ви, але я так само себе почуваю зранку, коли через шахеди та вибухи поспав лише три години і треба вставати з ліжка працювати. Проте вже наступного дня стан нашого героя сильно погіршився. Він почав потребувати кисню, його живіт сильно роздувся. Через шість днів хромосоми у клітинах кісткового мозку були розбиті на шматки, та тіло вже не могло генерувати нові клітини. Шкіра почала злазити, на ній почали з'являтися пухирі, Оучі не міг їсти. В таких муках проіснував наш японець два місяці, та на вісімдесят третій день після аварії герой помер. А щоб ми, як нація, проіснували якнайдовше, то донать Стерненку на дрони та подивися відео про те, чому ж це бідним мужчинчикам було важко жити в античності.